Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про урядову програму активізації економіки. І гостем нашої студії є Євген Олейніков, директор департаменту стратегічного планування розвитку економіки Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
Нещодавно уряд презентував програму активізації економіки на 2013-2014 роки. Наскільки мені відомо, вона мала би почати діяти уже із квітня місяця, якщо це так, ви нам про це скажете. В яких саме напрямках все ж таки уряд планує активізувати економічну складову і в чому новація урядової програми?
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що програма почала працювати ще у березні місяці, останній, так би мовити, тиждень після того, як вона була оприлюднена. В чому, я відразу відповів на обидва запитання, в чому відмінність, так би мовити, від попередніх програм і які саме сектори є пріоритетними? Якраз головна відмінність полягає у зміні підходів до планування заходів з розвитку економіки. Як правило, програми створювались наступним чином. Деяка група державних службовців визначала, на їх думку, пріоритетні галузі для економічного розвитку. Далі розроблялася система їх підтримки, яка, знов-таки, на думку державних службовців, мала бути ефективною. Після цього визначалися ресурси, які зазвичай не відповідали тим, що є реально у наявності. Після цього ця програма урочисто ухвалювалася, клалася на полицю і забувалася. Через деякий час приймалася нова. Чим відрізняється програма, яка прийнята і виконується урядом сьогодні?
Що в цьому випадку?
По-перше, програма ґрунтується на реалістичному розрахунку ресурсів. Тобто в програмі є окремий рядок фінансування заходів з державного бюджету. Якщо кошти передбачені там, це означає, що і діючою редакцією закону про держбюджет передбачений відповідний обсяг коштів. Тобто ми не здійснювали фантазії на фінансову тему. Інша принципова відмінність від попередніх програм – це те, що ми, так би мовити, позбавились від невластивої для держави функції визначати, де бізнесу краще працювати. Це взагалі не функція державних службовців, це функція самого бізнесу. Наше завдання – створити умови для того, аби бізнес міг це робити.
Тобто певний такий бізнесовий клімат.
Так, але давайте відразу позначимо, що у нас, як правило, під бізнесовим кліматом розуміють питання дерегуляції дуже вузько. Тобто треба зменшувати кількість дозволів, треба зменшувати вплив контролюючих органів. Все це безумовно є і це безумовно потрібно, і програма все це передбачає, але цим завдання не обмежується. Давайте скажемо так, що на сьогодні усю економіку України ми умовно фактично розподілили на три категорії. Перша категорія – це ті галузі, які сьогодні працюють і створюють Так би мовити, конкурентоспроможний продукт. Що таке конкурентоспроможність простою мовою? Це продукт, який хтось готовий купити за ту ціну, що за нього просять. Оце і є конкурентоспроможність. Такі галузі в Україні – це, наприклад, сільське господарство, електроенергетика, є деякі інші. Тобто там, де вони вже сьогодні пропонують продукцію, на яку є попит, як зовнішній, так і внутрішній. Тобто і всередині, і зовні країни є готові купувати. Друга категорія – це галузі, які на сьогодні не створюють конкурента, тобто вони існують, вони ще працюють, але їх продукт або вже втрачає конкурентоспроможність, або її втратив.
А що б для цього потрібно зробити, щоб вони стали конкурентоспроможними?
Для того, щоб вони стали конкурентоспроможними, є тільки один вихід, ми нічого нового не вигадаємо, це модернізація виробництва. Тобто програма в першу чергу спрямована саме на реальний сектор, там, де переважна більшість робочих місць, там, де випускається реальний продукт, який далі знаходить свого споживача. Через такий шлях проходили, в принципі, усі держави, які на тому чи іншому етапі свого розвитку, так би мовити, робили певний ривок саме в економічній галузі. І ми, знов-таки, нічого тут не вигадаємо, ми будемо робити те ж саме. Але для того, щоб провести модернізацію, потрібно насправді три речі: кошти, кошти і кошти. Тобто бізнесу потрібно, по-перше, кошти значні, по-друге, на достатньо довгий період, адже масштабна модернізація, як правило, займає 2-3 роки, якщо це більш-менш велике підприємство. І по-третє, найголовніше, це те, що ці кошти мають надаватися на прийнятних, так би мовити, для бізнесу умовах. Адже ми маємо з вами розуміти, що на сьогодні, по-перше, в бюджеті просто вже не вистачає коштів на того, щоб їх роздавати. По-друге, це взагалі, ну, так би мовити, погана практика, коли кошти просто роздаються з бюджету.
А чи прописуються ці прийнятні умови в урядовій програмі?
Так, в урядовій програмі прописана, по-перше, так би мовити, загальна схема державної підтримки. Вона виглядає наступним чином. Держава готова надавати державні гарантії для того, аби здешевити і збільшити обсяг кредитів, що надходять в економіку саме на розширення і модернізацію виробництва. Я сказав, що ми розподіляємо галузі. Тобто, що ми робимо на своєму, так би мовити, рівні, як державні службовці? Ми не визначаємо, чи потрібно розвивати ту чи іншу галузь. Ми кажемо так, якщо бізнес готовий там працювати, то вона потрібна. Бо це робочі місця, це доходи і, врешті-решт, це та сама соціальна база, соціальний захист, про який ми завжди усі говоримо, але який має своїм джерелом тільки економіку. Іншого джерела в нас немає і не буде. Ми це маємо з вами розуміти.
Тобто, скажіть, будь ласка, які все ж таки галузі пріоритетними визначені?
Нема пріоритетних галузей. Будь-яка галузь.
Тобто там, де є...
Якщо там працює хоч дві людини, вона вже для нас пріоритетна. Адже це дві людини, які не отримують державної підтримки, замість цього вони працюють, вони забезпечують себе, вони створюють валовий внутрішній продукт. Все. Ми будемо їх підтримувати.
Пане Євгене, прем'єр-міністр Микола Азаров зазначив, що програма повинна забезпечити зростання економіки країни у найближчі 2 роки. В яких саме обсягах заплановано зростання показників?
Програма передбачає, що на 2013 рік, там, так би мовити, певна вилка між в 1% від 2,4 до 3,4% ВВП за 2013 рік. Я кажу відверто, певним чином цей показник залежить, та не певним чином, а дуже суттєво, він залежить від зовнішніх факторів. Адже на сьогодні те, що ми виробляємо, переважно, на жаль, це продукція не кінцевого, а так званого проміжного споживання. Тобто її купує не кінцевий споживач, а хтось, хто виробляє продукт для кінцевого споживача.
Тобто ми працюємо із сировиною, так?
З сировиною або з її, так би мовити, переробкою. Тобто, наприклад, сталеве литво, воно не є сировиною, але кінцевим продуктом воно теж не є. Тому ми маємо розуміти, що на даному етапі, це, до речі, одне з завдань програми – змінити цю ситуацію.
А на 2013 рік можливо це реалізувати, оцей стандарт, щоб змінити ситуацію?
Ви маєте, щоб змінити ситуацію, за рік ні, за два ми вважаємо, що ми зможемо, по-перше, досягти певних змін, тобто вже отримати ряд виробництв, які будуть виготовляти кінцеву продукцію.
Перейти від виробництва сировинної, переробки сировинної продукції до виготовлення готової.
А по-друге, так би мовити, розумієте, дуже важливо змінити саме ставлення до бізнесу, до цих питань. Адже ми теж з вами маємо розуміти, бізнес в будь-якій державі, він як людина, як дитина, він розвивається, вивчає певні, так би мовити, уроки, з них робить висновки і рухається далі. І коли ми кажемо, наприклад, про успішний бізнес, як ми називаємо їх розвинені країни, то ми маємо розуміти, що вони успішні тому, що вони ці уроки вивчають вже не одну сотню років. Вони їх вивчали, вони зробили помилки. Ті, хто не робив належних висновків, просто банкрутів і виходив з бізнесу. Залишались ті, хто зміг перестроїти, зміг оперативно реагувати на ситуацію.
Ну, ми ж також користуємося досвідом.
Ви розумієте, одна справа користуватися чужим досвідом, а друга справа, так би мовити, його розуміти як власний досвід. У нас є певна проблема, кажемо відверто. Адже коли ми складали цю програму, перше, що ми зробили, це ми вирішили, що ми дуже відверто визначаємо наші проблеми, кажемо про них так, як є. Це програма не звіт про досягнення, це програма, це перелік проблем, що треба вирішити.
Як покращити все ж таки, змінити, активізувати економіку?
Якщо нам треба щось покращувати, то ми розуміємо, що зараз воно як мінімум не добре. Бо якщо все добре, чого ж його покращувати, воно вже добре працює.
Звичайно.
Так ось проблема в тому, що в нас бізнес на сьогодні переважним чином сформувався, так би мовити, не еволюційним шляхом, тобто з однієї гривни до мільярда, а фактично революційним, коли змінилася повністю система державного управління, політична система, ідеологічна система, основа держави, то певна категорія людей отримала те, що називалося в радянського часів засоби виробництва. Але вони їх отримали, вони розуміють, як їм оперативно управляти, щоб виробляти ту продукцію, під яку, так би мовити, ці засоби виробництва виготовлені, але вони не розуміють, як їх розвивати, як їх рухати далі. А це, по суті, так би мовити, основа бізнесу. Як знаєте, як кажуть у автопромі Сполучених Штатів, коли новий автомобіль сходить з конвеєру, на полігоні вже має випробовуватись його заміна. Тобто вони працюють постійно, ми цей продукт випускаємо, але ми вже маємо на достатньо просунутій стадії вже новий на його заміну. Тому ми встигаємо. А ми, на жаль, так ще працювати не вміємо. Бізнес тільки зараз, коли він сам зустрівся, так би мовити, з розумінням того, що модернізація – це не просто красиве гасло, це життєва необхідність. Якщо ти не модернізуєшся, ти вибиваєш з гри. Адже твій продукт стає неконкурентоспроможним в порівнянні з сусідами.
Пане Євгене, розвиток економіки неможливий без інвестицій. От що уряд планує зробити для того, щоб покращити інвестиційний клімат в державі?
А от те, що я якраз зараз казав, це, по суті, є... Що таке інвестиції? Це якраз внесення коштів у виробництво. Воно можливо двома шляхами. Або кошти залучаються, так би мовити, поточним власником підприємства, або хтось створює щось нове, або викуповує неефективного власника і вкладає кошти. Або інвестиції так, або так. Інвестиції приходять тільки тоді, коли їх потенційний, так би мовити, вкладач розуміє, що, по-перше, він отримує прибуток, тобто він має чітко розуміти, як це буде працювати, який ринок збуту, все інше. По-друге, він хоче мати гарантію того, що, по-перше, ця інвестиція буде недоторканною, вона не буде вилучена.
Повинен мати гарантії, звичайно.
По-друге, що в будь-який час, коли він вважатиме це за потрібне, він зможе цю інвестицію забрати, або принаймні забрати за умови дотримання, так би мовити, певної процедури. Адже в багатьох державах, так, ну, не можна просто завести інвестиції і забрати будь-коли. Є певні обмеження. Так, наприклад, так званий податок Тойбена, як його називають, це податок на існує в багатьох розвинених країнах саме на завчасне виведення інвестицій. Але в будь-якому випадку гарантії повинні бути. Якщо ці гарантії бізнес не отримує, він ніколи, що б ми не робили, не буде вкладати кошти.
В якому напрямку планується підтримувати національного товаровиробника, які саме мають бути задіяні механізми згідно урядової програми?
Згідно урядової програми, система підтримки наступна. Якщо ця продукція користується попитом, Ми готові підтримувати розвиток розширення виробництва. Це можуть бути або кредитування через механізм державних гарантій, тобто більш дешеве, більш довгострокове. Це може бути розглядатися питання якихось додаткових заходів, наприклад, але ми маємо розуміти, це вже будуть заходи, так мовити, на індивідуальній основі. Це і податкові пільги, якщо вони потрібні, але з чітким розумінням, який і коли буде економічний ефект. Тобто, знов-таки, надання пільг, так би мовити, по принципу ми надаємо пільги, а далі якось воно має бути, це теж відходить у минуле.
Які радикальні зміни, чи закладені вони в урядову програму, що стосуються підтримки розвитку українського села?
Перш за все, це те, що і, так би мовити, селу, і взагалі аграрному комплексу ми знов-таки пропонуємо переходити на схему, коли він залучає кредити. Адже в нас на сьогодні так, ми не відмовляємося від державних дотацій, вони зберігаються, вони будуть і надалі зберігатися у всьому світі. Сільське господарство підтримується державою, і це є нормально, адже сільське господарство – це не тільки питання економіки, це питання продовольчої, врешті-решт, національної безпеки. Але у будь-якому випадку розвиток має здійснюватись через залучення коштів, а не через постійне зростання державної підтримки. По-перше, бюджет він не є нескінченним, в нього є теж певні обмеження. А по-друге, розумієте, знов-таки, якщо державний службовець бере на себе функцію визначати, що оцей проект ефективний, а оцей неефективний, то це певним чином не відповідає його, по-перше, функціональним обов'язкам, по-друге, ну так би мовити, налаштованості. Якщо я так добре знаю, куди вкладати кошти, щоб вони працювали, то що я роблю на державній службі? Мені вже час працювати, наприклад, у власній інвестиційній компанії. Але якщо я тут, то ми розуміємо, що, мабуть, я таких здібностей не маю.
І згідно урядової програми передбачається розвиток високотехнологічних секторів економіки. Яких саме? Наголосіть на цьому, будь ласка.
Перше, звісно, це ракетно-космічна галузь, адже, на щастя, Україна входить ще й досі в клуб держав, що мають, так би мовити, повний цикл космічного виробництва. Тобто ми можемо виготовляти носії, ми можемо виготовляти супутники, і ми маємо повний комплекс технологій для того, щоб все це виводити на орбіту. Небагато країн на сьогодні володіють повним комплексом, ми володіємо. І, як ви знаєте, сьогодні прискорена реалізація державної програми розвитку ракетно-космічної галузі. Створюється ракетоносій «Циклон-4». Ми розраховуємо, що 2014 року відбудеться все ж таки перший вже комерційний запуск цієї системи. Друге – це авіапром. Хоча там є на сьогодні певні дуже серйозні питання, адже авіапрому якраз і доведеться вирішити головне запитання, хто буде споживачем тієї продукції. Україна, як ринок, їй недостатньо, щоб задовольнити, так би мовити, по суті, технологічні умови, є певний обсяг літаків, що потрібно випускати, щоб це було рентабельно. Менше їх випускати, ну, просто нерентабельно, недоцільно. І це питання авіапрому, питання експорту, звісно, але ми знов-таки маємо розуміти, на сьогодні цей ринок дуже завантажений, в ньому майже немає вікон.
Тобто потрібно розширювати питання експорту.
І потрібно їх або знаходити, як це, до речі, робила Бразилія 10 років тому, хто чув про бразильські літаки, це було щось на кшталт там,
Тобто українські літаки мають стати популярними на інших ринках.
не просто популярне, ми маємо розуміти, не можна випускати будь-які літаки, усю лінійку, це, ну, просто неможливо. Ми маємо розуміти, де наші літаки будуть працювати. Це пасажирські, це вантажні, це військові, військово-транспортні. На які саме дистанції вони будуть літати, який вантаж перевозити, які потреби до інфраструктури. Все це визначає, це я так мовити, перелічив тільки деякі питання, їх дуже-дуже багато, то великий перелік.
На жаль, у нас вже немає часу. Дякую за розмову. Будемо сподіватися, що все ж таки ця урядова програма зможе активізувати економіку. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Євген Олейніков, директор департаменту стратегічного планування розвитку економіки при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Ми говорили про урядову програму активізації економіки на 2013-2014 роки. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.